Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Маємо цікаву інформацію про проведення успішних пусків українських ракет на дальність сімсот кілометрів. Подробиць ніяких. Ну, давайте проаналізуємо події, може щось ми і здогадаємось. Що нам відомо взагалі з да-, з дальніми ракетними ударами України? От в двадцять другому році, ще дев'ятого серпня двадцять другого року, був, е, були нанесено два удари по аеродрому Новофедоровка, це біля Сак в Криму. Дві велетенські воронки глибиною п'ятнадцять метрів, це десь під п'ятсот кілограм вибухівки. Було знищено вісім літаків Су тридцять, ще деяка кількість Су двадцять чотири, дуже-дуже потужний удар. В той же день був нанесений аналогічний удар по, е, базовому складу боєприпасів біля Генічеська в Криму. А шостого травня двадцять третього року уже був нанесений удар по військовим цілям в Севастополі і Феодосії на самому східному краю Криму. Росіяни, люди такі ста-, старанні, зібрали черепки і уламки і сказали, що це був, е, Сапсан український. Ну що ж, дуже добре і дуже приємно, що у нас така ракета є і працює. Сапсан – це унікальна українська ракета, вона має дуже велику точність, високу точність. От що нам розповіли, е, розробники цієї ракети. Ця інформація вся відкрита.
Точности поражения цели. С нашими коллегами разработаны были два типа головок самонаведения. Компания Оптикон Электрон разработала телевизионную головку самонаведения. Компания САЦ разработала комплексированную головку самонаведения, которая включает в себя радиолокатор трехмиллиметровый и оптический канал. Трехмиллиметрового диапазона ни у кого нет, кроме как у нас и в России, ну, может, еще у американцев. У него гораздо выше разрешающая способность. Нам нужно получать изображение, а не некие там яркие точки. Даже восьмимиллиметровый канал этого не позволяет сделать. А в три миллиметра это верх, это дальше уже идти некуда. Самое главное, это информация, которую дает головку в систему управления для обеспечения управляемого полета к цели. Но сейчас мы исследуем отработку программного обеспечения, которое позволяет э, информацию от головки самонаведения передавать в БАСУ ракеты для выдачи команды на привода. На сегодняшний день у нас разработано программное обеспечение для видимого канала. Это программа обеспечения подготовки эталонов, сравнения и алгоритм визуальной навигации, то есть, который позволяет наводить э, ракету на цель с точностью до двух метров.
Працювали мої друзі, ну і крім того, хотів щось зробити корисне для України. Я пропоную візуальну навігацію. Комп'ютер порівнює зображення Бере фрагмент, бере зображення, треба їх сумістити і зрозуміти, наскільки ракета відхиляється від курсу, щоб скоригувати. Важливо, що еталоном слугує не якась точка на поверхні, там танк чи ще якийсь об'єкт, а ділянка місцевості в цілому, завдяки чому виходить висока надійність. Причому для порівняння зображень потрібно лише там п'ятдесят чи сто мілісекунд. Завдяки чому, хоч ракета рухається швидко, але вона встигає скоригуватись. Достатньо, щоб вона підлетіла на висоту, скажімо, восьми чи чотирьох кілометрів, тоді вона бачить ділянку місцевості, і якщо вона відхилилась від курсу, то вона може скоригуватись. А алгоритм візуальної навігації діє, лиш би ціль попадала в поле зору головки. Ліве зображення – це еталонне зображення, в якості якого взято супутникове. Воно взято кілька років тому, видно, що тут інша пора року, осінь, а зображення праворуч – це зображення з оптичної головки. Видно, що тут та, та ж місцевість, але влітку. Комп'ютер випадковим чином вибрав ціль, і ракета запускається і, і прямує в цю ціль. Ось діаграма влучень. Видно, що половина влучень має точність менше одного метра, а половина від одного до двох метрів.
Але маю сказати, що е, Сапсан не підходить нам під те відео, що показано. Тому що Сапсан робить пуск вертикально ракети, а там була похила траєкторія старта. Давайте згадаємо, що в нас ще є. Ще є ка бе «Луч», і в нього є Вільха М один. Ну, нова ракета е, Вільха М один мала дальність сто сімдесят кілометрів і несла туди сто п'ятдесят кілограмів вибухівки. А якщо туди залити нове модифіковане паливо і використовувати технологію вакуумної заливки палива, тоді маса палива в тому ж об'ємі збільшується на шість відсотків, а потужність на двадцять відсотків. Тобто двісті, ну двісті двадцять кілометрів, не більше. Не більше. Я маю сказати, що Вільха дуже гарна ракета, в неї швидкість і траєкторія така, що російські комплекси С триста, С чотириста не можуть збити цю ракету. Це дуже цікаво, вони її не можуть збити, тому що С триста, С чотириста можуть працювати по цілям, максимальна швидкість яких три цілих одна десята швидкості звука, а Вільха йде на швидкості три цілих чотири десятих швидкості звука. Рулі на тих ракетах, які будуть запущені, не відпрацюють, не зустрінуть вони його. Ну і максимальна висота комплексів С триста, С чотириста – це двадцять сім кілометрів. Вільха-М виходить на висоту тридцять-сорок кілометрів, шановні, тридцять-сорок кілометрів. І далі падає на ціль майже вертикально. Не справляться ніяк. Ну це просто так я сказав, але треба сказати, що е, дуже важко Вільху зробити, щоб вона летіла в три рази далі. Далі. Ні. Я думаю, що це не вдасться, тому що якщо збільшити довжину ракети, там виникнуть е, автоколивання, проздовжні, поперечні. Це дуже складно все розраховувати, довго, довго випробовувати. Ні, Вільха не достане на сімсот кілометрів. Ніяк.
Давайте проаналізуємо тоді відео ще раз. Що ж ми бачимо? Ми бачимо, що відбувся запуск ракети. Наявний стартовий прискорювач. Працював він від одної до півтори секунди. Контури пускової всім нам щось теж нагадують. Просторове положення ракети при стрільбі похиле. Це щось нам нагадує Нептун. Так? І от в кінці липня двадцять третього року відбувся удар нашими, нашої ракети по двом пусковим зенітно-ракетного комплексу С чотириста, що було, що стояв біля села Оленівка на мисі Тарханкун, Тарханкут в Криму. І тут ми згадуємо, що ще в дві тисячі двадцятому році генеральний конструктор ка бе «Луч» Коростельов нам розказував, що він має велике бажання створити е, наземний варіант ракетного комплексу «Нептун». Вся проблема в тому, що «Нептун» – це морська ракета, вона після запуску виходить на висоту три-п'ять метрів над хвилями, щоб її локатори не побачили. І йде так в напрямку цілі, далі є великий корабель, радіолокаційно-контрастна ціль, він її захоплює і знищує. А коли ми будемо працювати по землі, там треба, там треба дещо змінити. Система управління навігації має бути інша, е, мають бути нові головки самонаведення, ну і новий автопілот має бути, зовсім новий, щоб працював, по крайній мірі, в режимі огинання тої місцевості. І Коростельов говорив у двадцятому році, що він дуже хоче це зробити. Що тут додати? Все це уже зроблене. І воно є, якщо українська ракета «Нептун» нанесла удар по наземній цілі. І це дуже добре. Це дуже добре. Дальність польоту ракети «Нептун» взагалі обмежена тільки ємністю баків, баків з керосином. Керосин достатньо енергетичне паливо, і там не треба великих об'ємів. Ну, і час роботи. Якщо е, ракета летить на дальність триста кілометрів над водою до цілі, десь порядка двадцяти хвилин, то тоді, щоб вразити ціль на висот, на дальності сімсот кілометрів, йому десь треба менше п'ятдесяти хвилин. А турбореактивний двигун він такий, якщо він вже запустився, він відпрацює повністю, поки не кінчиться керосин. Тобто ми можемо сказати, що з великою ймовірністю цей удар був нанесений новою ракетою, вдосконаленим Нептуном. А тут і ка бе «Луч» так скромно, скромно і так впівголоса сказав отак. ка бе «Луч» провела пуски нової ракети на дальність до семисот кілометрів. Ну що ж, це дуже добре, що сухопутний Нептун працює, він є. І дуже добре, що він вже нищить ворога.
сімсот кілометрів – це велика цифра. сімсот кілометрів від Харкова до Пскова, там, де стояли літаки Псковської дивізії десантної. Знищено нещодавно було чотири Іл сімдесят шість. Але там була не ракета «Нептун», то були дрони наші. А ракета може достати до Москви від Харкова, там п'ятсот шістдесят кілометрів, до, до, до аеродрома Енгельс, де стоять ці Ту дев'яносто п'ять, які пускають ракети по нашим мирним ж, містам. Це все дуже добре. Це дає нам можливість знищувати в глибокому тилу оцих північних варварів, фашистів двадцять першого століття, всі їх військові цілі. І це дуже добре. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, за, для миття склопосуду, кераміки, а також для е, того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Нам підписки потрібні для того, щоб нас краще розповсюджували. Прошу підтримати нас в приваті, прошу підтримати нас в Монобанку і обов'язково заходьте на мій Patreon. В моєму Патреоні є дуже багато ексклюзивних відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.